Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні давайте поговоримо про те, як межовий розлад особистості розвалює стосунки. Це така тема, я думаю, що вона буде цікавою для кожного з вас. Якщо ви ще не підписалися на мій канал і переглядаєте мої відео без підписки, будь ласка, підпишіться, я вас дуже прошу. Ви тут зможете знайти дуже багато корисного матеріалу з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайки моїм відео, це теж дуже е, корисно для мого каналу. Ну і що стосовно нашої теми, як ем ер о розвалює стосунки. Е, ну і перше, що я хотіла би тут зазначити, це емоційні гойдалки, які притаманні людині з межовим розладом особистості. Е, той самий емоційний шейкер, без якого людина не може жити, бо з дитинства в неї сформувалася модель емоційних гойдалок, коли позитивні емоції та негативні емоції дуже сильні. І оця синусоїда із емоційних е, спадів та злетів, вона може коливатися з дуже великою інтенсивністю та частотою. І ми, психологи, кажемо, що в психотерапії ми можемо досягти того, що людина з межовим розладом особистості, вона буде жити не в постійних емоційних гойдалках, а в невеликих з низькою інтенсивністю коливаннях настрою. І якщо ми бачимо спочатку до терапії ось таку синусоїду, то наша задача в терапії прийти до того, щоб частота цих емоційних коливань і їх амплітуда знизилися. Але більшість людей, які навіть не підозрюють, що в них є межовий розлад особистості, вони бачать проблему не в собі, а бачать проблему в партнері, в тих людях, з якими вони конфліктують. І вони можуть навіть не помічати, як самі провокують ці конфлікти. Тобто конфліктність – це така ознака межового розладу особистості, тому що людина, вона звикла жити в конфлікті. В неї з дитинства є модель, де тато з мамою конфліктують, де в сім'ї постійно вирішуються якісь дуже інтенсивні емоційні проблеми, де до дитини ставляться з, ну, безграмотно, недбало. Це можуть бути і байдужі батьки, можуть бути тривожні батьки, холодні емоційно, закриті батьки, нарцисичні батьки, а також батьки з межовим розладом особистості. Зазвичай у батьків з межовим розладом особистості виростають діти також з межовим розладом особистості. І якщо вони не проходять терапію, то будь-які їхні стосунки, перші, другі, треті, вони будуть офарбовані дуже інтенсивний такий емоційний фон з, з інтенсивною, з інтенсивними коливаннями настрою. Тобто для людини з межовим розладом особистості характерні коливання настрою, так само, як і коливання самооцінки. І це все провокує в людині певні ста-, в людини певні стани. Тобто людина, яка проходить терапію, будучи з межовим розладом особи-, маючи межовий розлад особистості, вона навчається спостерігати, як вона заходить в цей провал, тобто в дитячу травму йде, в дитячу схему або модель, як ми можемо називати. Та, тобто цей провал, він, він стається за допомогою якогось тригеру зовні. І людині здається, що якби першопричина, вона не в, не в ній, а там зовні. Хоча дуже часто такі люди ну, якби роблять все, щоб повторити той сценарій дитячий, до якого вони звикли. Так звана проєктивна ідентифікація в психотерапії – це коли людина звикла, що, наприклад, мама зла, холодна, вона буде все робити, щоб партнер саме так ставився до неї. Тобто вона буде або знаходити таких партнерів злих, холодних, да, нарцисичних, якщо в неї була нарцисична мама, то її будуть притягувати саме такі партнери, які можуть забезпечити їй ту модель, до якої вона звикла. Бо людина завжди обирає те, до чого вона звикла. Не маючи досвіду, як жити в хороших стосунках, людині з хорошим, здоровим партнером буде або скучно, або ніяк, і вона буде е, намагатися розірвати стосунки з хорошим партнером, е, надійним, стабільним, бо їй там скучно буде, там не буде е, в неї, ну, якби причин переживати ті емоційні гойдалки, до яких вона звикла. Вона буде намагатися провокувати ці гойдалки, але здорова людина, вона, скоріш за все, або покине людину з межовим розладом, або е, сама людина з межовим розладом розірве в кінці кінців ці стосунки, бо їй там скучно, з хорошими партнерами скучно. Невідомо як, е, бо коли людина обирає нарцисичного партнера, вона там в тих стосунках як рибка в знайомому е, водоймищі.
От, і вона знає, як там бути, як там страждати. Тобто можна сказати іншими словами, що це як звичка до страждань і до коливань емоційних сильних, а з іншого боку, це можна назвати деякою, не деякою, а навіть сильною залежністю від переживання інтенсивних емоцій, як щастя, пристрасті, злету, дофамін, серотонін злітають вгору, так і потім кортизол, адреналін, і людина е, зла, не в негативі знаходиться. І це все отакі стрибки е, гормонів, вони призводять, призводять до е, того, що в людини швидко може змінюватися настрій. Підсвідомо така людина буде повторювати ту модель, яку вона бачила в дитинстві. Якщо мама була вічно всім незадоволена, мама з межовим розладом, то так само і дитина, яка виростає, їй буде здаватися, що щось чогось не вистачає. Вона буде фокусуватися на негативних речах, замість того, щоб фокусуватися на тому, що вже є, які вже є досягнення, людина буде намагатися спиратися на негативний досвід. І їй буде здаватися, що чогось не вистачає. Вона буде відчувати незадоволення своїм партнером, своїм життям, обставинами. І завжди ця причина буде не внутрішня, локус контролю не буде в такої людини внутрішнім, він буде зовнішнім. Тобто причина її страждань завжди для неї так виглядає, як вона нібито ззовні. І до чого прямує людину з межовим розладом особистості психотерапія, це до усвідомлення, що причина її страждань внутрішня і полягає вона саме в травмах, які сталися в її дитинстві. Що ще хотілося б сказати, як така людина руйнує, розвалює сама стосунки, хоча їй здається, що вона, що вона потрапила до дуже поганого партнера, а все ж таки це її вибір був обрати саме такого партнера і реалізувати ту модель, яка приносить звичні страждання. То така людина буде сильно боятися покидання. Це як візитівка людини з межовим розладом особистості, вона боїться покидання. Бути покинутою для неї це, ну, майже катастрофа. Але тут є ще зворотня медаль цього страху, бо якщо людина боїться бути покинутою, вона може бути схильною до того, що при дрібнесеньких ознаках того, що її покинуть, розвалити все самі і покинути партнера. Нехай там, як було б їй дуже боляче, дуже гірко при цьому, але вона може це зробити таким чином, зруйнувавши і своє життя, і стосунки.
і навіть життя свого партнера, якщо він здоровий. Але зазвичай люди з межовим розладом особистості обирають саме нарцисичних партнерів, бо вони комплементарні, вони дуже гарна пара одне для одного, бо вони забезпечують одне одному той самий сценарій, до якого вони ще з дитинства звикли. Тобто страх покидання може призводити до того, що людина стане контролюючою, людина стане, ну, ну, таку переслідуючу поведінку буде мати, ревнощі можуть бути. Ревнощі, які взагалі не відносяться до реальності, це ревнощі до колишніх партнерів, це характерно саме для людей з межовим розладом особистості. Вони провокують, занурюючись в подробиці минулого свого партнера, провокують ці сварки, ревнощі, ти мене не любиш, ти мене покидаєш. Оце головна тема людей з межовим розладом особистості. І якщо ми маємо ще справу із ревнощами і контролем, тривогою бути покинутими, то тут ще задіяна така, таке поняття, як самооцінка, бо в людей з межовим розладом особистості або низька самооцінка, або вона нестабільна. Вона може злітати догори в залежності від того, що відбувається навколо цієї людини, які фідбеки вона отримує, які, чи, чи вона отримує захоплення, схвалення, визнання, чи вона відчуває себе значущою, але потім це все кудись дівається, як вітром здуло, і вона падає нижче плінтуса, і в неї вже дуже низька самооцінка, вона себе може гнобити, вона себе може з'їдати, самоїдством займатися, я погана, я винна, я у всьому винна. Але в більшості випадків все ж таки люди з межовим розладом особистості схильні е, до зовнішньо звинувачувальної позиції. Е, це е, ну, в більшості випадків, е, в переважній, я б сказала, більшості випадків, воно е, проявляється як зовнішнє звинувачення. Е, до самозвинувачування е, все ж таки менша е, кількість людей з ем ер о схильна. Тобто вони будуть дуже сильно боятися знецінення, критики, вони не будуть розуміти, що кожна людина, яка критикує, дивиться на світ через свою суб'єктивну призму, призму бачення, через призму проекцій своєї дитячої історії, свого життя, своїх якихось подій в житті. Ну, можу привести приклад, як навпаки, Деякі люди в мене на каналі приходять і так пишуть так токсичні коментарі. Якби я, ну, не мала зв'язку з реальністю, що характерно для людини з межовим розладом особистості, вона втрачає зв'язок з реальністю. От якби я його не мала, якби я не спиралася на те, що хорошого є в мене, то, напевно, це б мене руйнувало, я в кінці кінців згорнула б свою ютуб-діяльність. Але е, я розумію, що люди пишуть е, коментарі згідно з їх е, суб'єктивним баченням, з їх картиною світу. Так само люди вам дають оцінки, інтерпретують вашу поведінку згідно з їхніми травмами. І, до речі, самі люди з межовим розладом особистості схильні до того, щоб суб'єктивно все інтерпретувати, давати якісь дуже хибні оцінки подіям, займатися генералізацією, всі жінки коз-, всі, всі жінки стерви, стерви, а всі чоловіки козли, да, це генералізація, коли всі і все звучить е, в висказуваннях такої людини. От, і це дуже суб'єктивно, дуже вузько людина дивиться на світ, в неї немає варіантів інших інтерпретацій, які могли би більше бути пов'язаними з реальністю, з якимись фактами, з якимись подіями, які реально сталися. Тобто така людина втрачає критичне мислення, вона втрачає критичний погляд на себе, критичний погляд на ситуацію. Такою людиною, до речі, легко маніпулювати, бо в неї дуже багато гачків є, пов'язаних з її дитячими травмами. А також така людина буде сама дуже сильно маніпулювати, але про це трошки згодом скажу. Але якщо ви знаходитесь у стосунках з такою людиною, в якої ви підозрюєте межовий розлад особистості, або ви підозрюєте межовий розлад особистості у себе, то я пропоную вам почати свій шлях розвитку, свій шлях зцілення і записатися до мене в онлайн-групову терапію, яка стартує вже в цю суботу, двадцять шостого липня, ми починаємо роботу в онлайн-груповій терапії. Ця група створена для того, щоб ви могли краще пізнати себе, зрозуміти напрямки роботи над собою і почати своє зцілення. Для того, щоб записатися до мене в онлайн-групову терапію, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А в самому телеграм-каналі по закріпленому повідомленню треба пройтися, і там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Тож побачимося вже в суботу. Залишилося буквально два місця. Тобто поспішайте, кількість місць обмежена. Ну а ми рухаємося далі І е, обговорюємо, як межовий розлад особистості розвалює стосунки людини і навіть може розвалити не тільки особисті стосунки, а стосунки на роботі, е, і взагалі може розвалити бізнес, е, життя, кар'єру. Е, те, чого більше всього боїться ця людина, бути покинутою, самотності боїться, воно все до того і призводить, що людина потрапляє в той стан, коли вона відчуває себе ізольованою, самотньою, покинутою. Для людини з межовим розладом особистості характерні немотивовані спалахи гніву, роздратування. Причому тут характерно те, що стимул не відповідає реакції, тобто реакція набагато сильніша, ніж стимул зовні. Як розказувала одна моя клієнтка, що її дуже сильно дратують краплі на підлозі, краплі води, які залишає її чоловік. Але коли його немає вдома, він у відрядженні, то такі самі краплі на підлозі, які залишає вона сама, її зовсім не дратують. Тож, дивіться, ну, але це людина, яка вже проходить терапію, вона вже здатна помітити за собою і критично оцінити, що щось тут не так з нею, да, що з цією реакцією щось не так. Але навіть краплі на підлозі або крихти, залишені на столі, можуть призвести людину до сильного спалаху гніву, і навіть вона може довести це до, ну, якогось грандіозного е- конфлікту навіть із бійками. Дуже часто люди з межовим розладом особистості вдаються до фізичного насильства. І якщо ми говоримо про батьків з межовим розладом особистості, то такі батьки не можуть контролювати свій гнів і дуже часто припускаються до фізичного покарання своїх дітей, бо діти не дадуть здачі. Якщо ми говоримо про партнера фізично більш сильного, то такі люди, звісно, будуть утримуватися від бійки. Але коли, ну, точно партнер фізично слабший, вони будуть атакувати навіть фізично або партнера, або дитину. І що ще характерно в стосунках, людина з межовим розладом особистості, вона буде застрягати в своїх образах. От, от образилася, вона там, може, навіть і без приводу, людина і не хотіла нічого зробити поганого, але Образи цих людей, вони досить маніпулятивні, і вони якби тримаються за свою образу і не віддають її. Вибачайтеся ви, не вибачайтеся ви, там щиро, там, демонструйте розкаяння двадцять п'ять разів, можете сто разів вибачатися, але ця людина вас ніколи не вибачить, і вона буде триматися за цю образу, щоб кожен раз, коли стається сварка, знов пригадати вам і, ну, якби маніпулювати вашим почуттям провини, що ви щось там зробили або сказали не так. Тобто таке застрягання в образах дуже характерно для межового розладу особистості. Ну і ще, що характерно, це різного роду залежності хімічні, алкогольна, там, травка покурити, да, або ігрові залежності, харчові там, залежності, там, ну, порушення харчової поведінки також тут має місце. І, звісно, що співзалежність, тобто коли об'єктом залежності виступає не, хімі... не, не є хімічна речовина, а саме об'єкт залежності – це людина, з якою склалися, ну, якщо можна так сказати і назвати це близькими стосунками, близькі стосунки. Ну і знову ж нагадаю вам, що якщо ви опинилися в таких стосунках або помічаєте в собі якісь ознаки розладу особистості, і ви боїтеся, що ви розвалюєте свої стосунки, то у вас є така можливість почати свій шлях розвитку, свій шлях зцілення від ем ер о, бо межовий розлад особистості до кінця вилікувати неможливо, але, як я сказала на початку відео, коливання вашого настрою, отакі о, інтенсивні і часті, можуть перетворитися на рідкі і менш інтенсивні. І це прекрасний результат психотерапії, якого, до якого треба прямувати. Тож ви можете почати разом із зі мною в онлайн-груповій терапії. Для того, щоб доєднатися до онлайн-групової терапії разом зі мною, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію, яка починається вже в суботу, двадцять шостого липня, залишилося буквально там два, мені здається, два місця залишилося ще вільними. От, тому ж поспішайте приєднатися, і ми почнемо з вами нашу цікаву роботу, наш е, шлях до розвитку, до зцілення, до покращення якості вашого життя.
Ну і на останнє ще, що характерно для людей з межовим розладом особистості, це маніпуляції саме на страху покидання. Того, чого вони бояться, вони якраз цим і будуть маніпулювати. Але насправді вони ніколи самі не готові покинути, поки не буде загрози з боку партнеру, що їх покинуть. Вони можуть маніпулювати, шантажувати партнера саме покиданням, розривом емоційного контакту, мовчанки можуть влаштовувати, така маніпуляція і емоційне насильство в парі через мовчання і ігнорування партнера. Оце дуже характерно для людей з межовим розладом. Чому це так стається? Тому що в дитинстві у такої людини була порушена прив'язаність саме в ранньому дитинстві, саме у стосунках із матір'ю. Тому е, пропрацьовувати ці е, дитячі травми є е, така головна частина е, зцілення від межового розладу особистості. Приходьте до мене в групу, і ми почнемо цей шлях до зцілення. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, а там в закріпленому повідомленні ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Ну і як зазвичай в кінці відео я е, нагадую вам, що підпишіться на мій YouTube канал. Тут ви знайдете дуже багато інформації з психології стосунків нашою рідною, прекрасною українською мовою. Також не забувайте поставити е, лайк, <laughs> вподобаєчку цьому відео і напишіть коментар, чи є навколо вас в вашому оточенні люди, які так от, так діють, як я описую в своєму відео. Чи підозрюєте ви у когось межовий розлад особистості, або, може, ви знайшли якісь ознаки межового розладу у себе. Ну і побачимося з вами на моїй групі вже в суботу. Групи будуть проходити раз на два тижні. Всього таких груп буде десять. Побачимося! Бажаю вам гарного дня і гарної роботи над собою.